Компенсації за наслідки стихії. Райони Прикарпаття отримають кошти для ліквідації наслідків негоди, яка пронеслась областю двадцятого-двадцять першого червня. Це гроші з резервного фонду обласного бюджету. З такою ініціативою виступила депутат обласної ради від партії «Воля» Ольга Федишина. А відвідний проект рішення підтримав депутатський корпус обласної ради під час чергової сесії. Зокрема, компенсації надали майже мільйон гривень Рожнятівському району, ще близько двісті тисяч отримують Надвірнянський та Коломийський.
В проєкті рішення ми бачимо, що передбачили коштів для Рожнятівського, Надвірнянського і Коломийського району, що, безперечно, є дуже добрим. Але водночас, згідно довідки Де Ес Ен Ес, яка була складена про це стихійне лихо, серед постраждалих районів була набагато більша кількість. Серед них, окрім озвучених вище трьох районів, ще був і Калуський, Тисменицький, Тлумацький, Галицький, Рогатинський район.
Три райони далеко не увесь перелік, де вирувала негода. Решту претендентів на отримання грошових компенсацій не надали відповідних документів, пояснюють у департаменті фінансів.
На е, день підготовки цього рішення е, документи поступили від Рожнятівського, Надвірнянського, Коломийського районів, були опрацьовано адміністрацією спільно з обласною радою, по яких прийнято рішення. По інших районах документи не надходили.
Крім того, на сесії облради Ольга Федишина звернулась до колег по сесійній залі із проханням після підрахунку збитків виділити кошти з обласного бюджету тим громадам, які не можуть власними силами подолати наслідки негоди. Керівництво облради запевнило, компенсації отримують після того, як районні державні адміністрації нададуть необхідні документи. Мова про кошти резервного фонду, який нещодавно збільшили на п'ять мільйонів гривень.